Коли я писала усі ці сценарії, я їх писала в потягу, бо мені стало цікаво, як багато я можу написати і не йоб зі головою, тому живіть з цим. В кінці цих серії відео про потяг ми складемо повну картину мого ментального стану, котру я можу відправити психологу, чи це просто буде цікавий експеримент.
А пам'ятаєте вогонь чи вода? Чи пам'ятаєте папу Луї чи Флінт? Так, господи, треба зібратися, дай мені сили. Як дістати сусіда, Ханна Монтана, Чіп і Дейл, собака, кіт, злюки бобри, караоке на майдані, печиво з маслом у бабусі на дачі, виски за 5 копійок, кислинки, ось цих відбитих козаків. Ех, моя молодість, яка я вже стара.
Насправді ностальгія час чудовий. Це сум по часам таким світлим і добрим, котрих насправді ніколи не було.
Пам'ятаю, як у дитинстві я з батьками часто їздила на електричці на дачу. У той час ніякими смартфонами і не пахло, а закачана батьком пісня Рибака вже навіть тоді нудило.
Від щирого серця я думаю, що багато людей і дітей в той час просто ненавиділи Рибака і просто наводили на нього вже порчу якусь свою. Для когось 2007 період – це емо, готи, панки, гапарі, я не знаю. А для дітей помолодше це було рік початку ненависті до усіх цих скрипок, в особливості до фамілії Рибак, Фейрі Тейл, будь ласочка, дайте мені таблетки.
Батьки перестали погоджуватися з тобою грати в карти після, напевно, 150-ї партії. Ех, як швидко люди здаються все ж таки. Не вистачає їм ось цієї гіперфіксації. Коли я була дитиною, явної тяги до книг в мене не було. Ну, якщо це не Гаррі Поттер, звісно. Тому треба було хоч щось придумувати.
Ну, чи ці журнальчики дорослі, де в кінці є судоку, чи якісь, не знаю, лабіринтики. Оце, розумію, було хайпово. Ну, чи я просто була теж дитиною з гіперфіксацією, тому що на моєму телефоні досі є судоку. Мені 21, а як дебіл, вже більшу частину свого життя граю в судоку, коли мені скучно.
Це абсолютно все ностальгія. Як і моя ностальгія по старій мені. Ностальгія по тому, як я малювала, як я відчувала і з якими в той момент життя в мене були спільні шляхи в житті. Як і метафізичні, як і метамфетамінні. Бо, знаєте, кожен раз, коли я дивлюсь на свої малюнки, я відчуваю невеличку заздрість до себе минулої. Типу, як мені це тоді прийшло в голову? Можливо, ці малюнки не були заповнені якоюсь якістю, але вони були наповнені ідеями.
Стара я, котра не знала, що таке вигорання. Типу, це що, картопля, наче в мене не перегоріла. Повертаємося до розповіді.
Дивитися за людьми мені не дуже подобалося, бо вони швидко набридали. Тоді передо мною прийшла сама цікава і довга гра в цьому світі. Це вікно.
Окей, а знаєте що, якщо ви зараз смієтесь, то я вас осуджую. Без приколу, вікно – це сама цікава подорож, яка може бути у вас. І це розвага, котре людство Недостатньо, типу, вшановує, це ахуєнно. Коротше, я осуджую ваше осудження.
По-перше, вау! Ви колись помічали, наскільки глибоке небо насправді глибоке? Колись я дізналася в цих самих газетах, що небо не темніє, а просто стає прозорим. Це викликало в мене таке захоплення свій час, що я навіть не могла відірватися від неба ще декілька поїздок після цього. Коли ти приїжджаєш в села та міста, ти згадуєш, що в них є своя історія, свої проблеми, свої драми. Можливо, в цю саму мить ти випадково побачиш людину, яка стане твоєю близько через років 5 чи 10. Чи ти починаєш думати над тим, що саме з цими людинами ви принесете M&M's приношені відправитися в інший світ і подружитися луною Лавгуд.
Тепер я, можливо, розумію, звідки в мене любов до ісекаю, і що моя любов до Полумни Лавгуд було довжиною з моє життя. Що тільки не дізнаєшся, коли будеш писати сценарії на YouTube, хоч десь це було корисно.
В один момент ти вже не звертаєш увагу на те, що за вікном. Ти поринаєшся у свої спогади чи думки. На моє здивування, вони рідко коли тривожні, скоріш спокійні і такі, як вони повинні бути, без вічних драм імені твоєї голови. Можливо, за це подякувати треба, що тебе постійно оточує дофіга людей чи якийсь храп п'яного мужика біля тебе.
Чи, можливо, причина у тому, що в 6 років в мене не було тривожного депресивного розладу. Але мені подобається думати, що це просто провина рейх та звуку потягу. Я хочу романтичності.
Потяг – це місто, де час застигає. Тому, знаєте, я думаю, що розважити себе – це дуже легко. Нудьга – це дуже сумнівний фактор, коли в тебе є тривожний гіперактивний мозок. Мій перший кумир-художник була моя бабуся. Вона була художником десь половину свого життя, поки все не пішло у дуб свого <laughs> часу. Вона перестала працювати художником, але коли я ще була мала, вона робила це постійно і любила це. В якоїсь мірі, я думаю, що малювання було своєю ностальгією для неї. Ностальгією за часами, коли вона була молодою та збігала з інтернату через вікно у художню школу малювати. Тому, коли я була мала, вона малювала дуже і дуже багато.
Ну і оскільки дитиною я була так собі, діти вообще, знаєте, а кричалки про Динамо і що ворона любить сир, всіх задовбали десь через тиждень, навіть усю любучу мою бабусю, котра любить у світ, напевно, вона Динамо ненавидить. Напевно, вся сім'я ненавидить Динамо, і тільки дядь такий, ворона любить сир, а собака що любить? І бабуся мені дала альбом та ручку і сказала: малюй.
Не сказати, що я намалювала до цього. Скоріш, навпаки. Усі стіни були обмальовані в кожній квартирі, де це можна, і навіть досі залишились мої малюночки 18-річної давності ось біля мене, де я записую це відео. Але чомусь саме цей спогад з дитинства був один із самих затишних, пов'язаних з малюванням. Чомусь саме ця електричка Київ-Варшава о 5 ранку був одним із самих канонічних подій в моєму житті.
Було відчуття, що світ просто застив на саме цьому моменті. Люди вже навколо мене неважливі. Провідниця, що питала квитки у моїй матері, батько, що вже спить, Бабуся, що знайшла собі якогось діда-алкаша, з яким просто бесідує, о том, який світ раніше був хороший. А зараз воно куди скатилося. 2000-ні саме прекрасні часи для людей <laughs> були, як і 90-ті, в принципі. Знаєте, ніколи не було добре, якщо так подумати.
Залишився потяг, альбом та я. Мені було так неважливо, що я буду малювати, як я буду малювати. Я просто малювала усе навколо. Котика, що сидів біля станції на зупинці, бабуся, яка їсть пиріжок чи своє відображення. Сама можливість малювати стала чимось неймовірним. Цей момент, котрий я, напевно, можу запам'ятати на все життя. Пам'ять якось обходить його стороною і залишає його мені. Тому, може, і сам потяг асоціюється у мене з чимось поганим. Можливо, я вже давно вигоріла. Бабуся вже давно ось бачить і не малює. З деякими людьми наше життя не завжди розділило. А на дачі я вже, напевно, роки 3 як не була.
Але в якийсь момент я сяду на той самий потяг о 5 ранку, візьму з собою лише рюкзак та альбом, можливо, колу, і буду дивитися на людей, таких мені незнайомих, але чомусь таких рідних.
Осінь дує вітрами, щось шепоче і просить, дуже хочеться плакать, точно так, як та осінь, та приходить на землю кожен рік в той же час, і не просто до всіх, а до когось із нас. Осінь.